Далі вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Що тут у трічок? А у трічок день планування, двійка жезлів, вибір шляху, е, якісь такі, знаєте, можливо, деталізація якихось планів. Може, так, знаєте, якась інформація, а ви її так повинні якось так детально під мікроскопом розібрати по, по крупиночкам, по частиночкам. Да, якась, значить, трансформація яко, чогось. От якось вибір шляху, переглядати оцю, більш вивчити більш детально, розібратися і отримати результат. Да? От якось перетрансформувати, змінити свої плани, скажімо так. Трансформація планів, які принесуть вам задоволення і свято. Тобто зустріч, важлива зустріч, якусь, можливо, якась дійсно якусь пере, переміните якусь зустріч, яка для вас важлива, і ви будете цьому дуже задоволені. Ви давно чекали цієї зустрічі. І от після цього може бути активна дія, зміна, вообще взагалі різка зміна може напрямку вашого життя, якесь планування. Щось така якась зустріч, яка зміна ваше життя. Але день подвійки жезлів – це все ж таки ем, спокійний день, я таки думаю. Це якось більше розбиратися в інформації, там, скажімо, да, не дія. Тут дії не буде, тут буде планування. Я вибираю, я думаю, я аналізую, і на основанні аналізу я, детально вивчивши питання, вибираю свій шлях. Оце таке буде. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, дорогенькі мої, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю, що у вас? А у вас день е, імператриця, плідний день. Все, що будете в цьому дні робити, які б справи не були у вас, будуть всі справи приносити результат. Це ваша творчість, ви підх-, ваш особистий підхід до справи, який дає ваш особистий результат. Тобто це ж такий день сім'ї, материнства, вагітності, да? Щось таке ніжне, добре, і підходите до цього, до всіх справ в цьому дні більш так, як би вам сказати, з серцем, з душою, з любов'ю. Як мама, да? Ніжно, ласково, по-материнськи. От якось воно з таким, якою, з такий, з такий день.